Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання Bild стверджує, що Захід може висунути ультиматум українському президенту Володимиру Зеленському, якщо українським збройним силам до осені не вдасться добитися значних успіхів у війні з Російською Федерацією і звільнити значну частину окупованих Російською Федерацією територій України. Видання стверджує, що у цьому разі Захід буде підштовхувати українського президента до перемовин з Російською Федерацією. Ця інформація, як завжди буває із подібними інформаційними вкидами, зараз жваво обговорюється в, в інформаційному середовищі, коментується експертами і політиками, також політиками з західних країн. Однак я завжди нагадую про одну просту річ. Для того, щоб провести будь-які перемовини, у них мають бути зацікавлені обидві сторони. Ніякої реальної зацікавленості у перемовинах з Україною з російської сторони немає. І, до речі, саме про це у неділю говорив директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Вільям Бернс, який сказав, що російський очільник Володимир Путін просто не може дозволити собі програти війну з Україною. І не тільки тому, що від виграшу цієї війни і окупації української території залежить сила його влади, але й тому, що для російського очільника є місія, пов'язана з його уявленням про свою історичну роль. Путін – збирач земель історичної Росії. Саме цим він і бажає займатися усі наступні роки свого президентства. І таким чином розмовляти з Україною, державність якої взагалі видається йому таким самим непорозумінням, як і існування українського народу, Путіну нема про що. З таким самим успіхом можна пропонувати російському президенту перемовини з владою Брянської чи Тамбовської області. Як ми бачимо, сам він абсолютно впевнений, що Захід якраз і бажає роз'єднати Росію і на її місці створити цілу низку держав з різними народами. А він, Путін, усупереч цим західним бажанням намагається зібрати Росію. А зібрання Росії – це, звичайно, окупація всіх українських, білоруських земель та й земель інших колишніх радянських республік, про що можуть бути перемовини. Тому всі ці розмови про ультиматуми я, чесно кажучи, відкинув. Політична ситуація виглядає зовсім інакше. Або Україна може звільнити свої території від ворога і унеможливити подальшу російську агресію. Це буде передбачати припинення війни і подальший вступ України до Північно-Атлантичного Союзу. Або у України немає таких можливостей. І тоді, за певний час, як цього і домагається Володимир Путін, територія України буде окупована російською армією, а сама держава зникне з політичної карти міру світу. І це і є досить простий вибір, який має зробити не тільки українська держава, але й Захід. Готовність разом з Україною боротися до російської агресії до того самого моменту, поки Росія не усвідомить усю безперспективність своїх подальших зусиль. Чи означає це, що після цього почнуться якісь мирні перемовини? Ні, не означає. Як я вже неодноразово говорив, війна з Росією закінчиться без будь-яких реальних перемовин і домовленостей. Будь-яка лінія, на якій зупиняться українські війська, лінія державного кордону України у його міжнародно визнаних категоріях, або якась лінія зіткнення з російськими військами на самій українській землі. В будь-якому разі ця лінія для самої Росії буде вважатися демаркаційною лінією розведення військ. А Україна – державою, яка окупує російські території. Навіть не державою, а нацистським утворенням, створеним Заходом, для того, щоб окуповувати споконвічні російські землі. І ось на цьому, на цій демаркаційній лінії, за прикладом двох Корей, і закінчиться російсько-українська війна. Коли, ми не знаємо, якою ціною ми не знаємо, але це і є фінал. І далі все буде залежати від простої речі. Або Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, чи отримає гарантії від Сполучених Штатів і Великої Британії, гарантії своєї безпеки, чи отримує своє розпорядження таку зброю, яка буде смертельно небезпечною для Російської Федерації. І тоді ми скажемо, що по обидві сторони цієї демаркаційної лінії запанує мир. Ну і колись через роки, коли у Росії з'явиться нова влада, коли почнеться інший розвиток цієї держави, можна буде говорити про мирну угоду, про якесь нормальне співіснування, а можливо цього не відбудеться ніколи. Адже між Російською Федерацією і Японією вже вісім десятиріч ніякої мирної угоди немає і її підписання не передбачається. І між двома частинами Корейського півострову ніякої мирної угоди немає і підписання не передбачається. Може бути і так. Швидше за все буде так. Ну або Захід не дає ніяких гарантій Україні, ми не стаємо членами НАТО, не підписуємо відповідні угоди з Сполученими Штатами і Великою Британією, не отримуємо такої зброї, яка б могла стримати Російську Федерацію. Ну і тоді за рік, два, три, чотири, п'ять починається нова війна, до якої Росія буде готуватися з того самого дня, як закінчиться цей конфлікт.
І навіть не буде приховувати, що готується. Тому що всім сенсом існування Російської Федерації як державності буде звільнення окупованих нацистами споконвічних російських земель. Ось дві моделі нашого майбутнього. Ніякої третьої моделі з західними ультиматумами, з перемовинами з Путіним не існує в природі. Вона може існувати тільки у фантазіях навіть не західних політиків, а, можливо, західних журналістів, експертів. Я навіть уявляю, що існують політики, які намагаються жити у подібних фантазіях, тому що їм дуже хочеться, щоб світ був інакшим, щоб врешті-решт розпочався розвиток економічний їхніх держав, щоб можна було скасувати санкції, щоб можна було не боятися нових воєнних дій. Але такого світу немає. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року є чіткі гарантії, що він не з'явиться. Принаймні у наступні важкі десятиріччя. Чим швидше всі ми це зрозуміємо, тим більш цікавим будуть повідомлення для нас про різні ультиматуми, які Захід нібито висуває українського президента. І знову таки, Захід навіть може висувати сто тисяч ультиматумів. Президент України може погодитися на десять тисяч ультиматумів. Хоча я не бачу поки що Володимира Зеленського такого бажання. Російська Федерація плюне в обличчя всім тим, хто буде висувати і буде погоджуватися. Тому що задача Російської Федерації – це відновити кордони історичної Росії тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І так, перемовини про приєднання українських земель до Російської Федерації можуть відбутися хоч вчора. Але я впевнений, що українська держава, український народ і наші союзники не готові віддати Російській Федерації українську землю. І в цьому і полягає екзистенційний сенс цього першого такого великого в двадцять першому сторіччі конфлікту. Будуть і інші конфлікти, не менш важкі і не менш екзистенційні. І до цього теж потрібно готуватися, якщо ми хочемо в нормальному психічному стані прожити наступні десятиріччя. От і все. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!